Всем доброго дня! Сьогодні у нас незвичний випуск. Хочемо сьогодні показати, е, що ми купили. Ми купили благодаря волонтерським взносам і допомозі нашим волонтерам е, ми куп... і вам в тому числі. Ми купили для наших котиків три упаковочки гурме. Це ми взяли на розетці, там у них йде в ці дні розпродаж, і то по хорошій ціні. Три упаковочки. Але випуск сьогодні не про це. Ми хочемо розіграти серед наших підписників, хто нас дивиться, хто нам допомагає, коментує. Е, невеличкі такі розіграти е, два календарика. Це календарики незвичні, це календарики з нашими котиками, які у нас були в наших волонтерських групах, у нас в притулочку були вони, і ми їх прилаштували в сім'ї. От тут такі незвичні котики. І розіграти плюс ще лежаночка для котика, яка була сплетена нашим волонтером Яною Модіною. Ми її так само розіграємо. Умови розіграшу будуть прості. Е, прошу вас е, задонатити по сто гривень. Е, це умовна сума, це буде все йти кошти на, на утримання котиків, котиків наших. І написати е, коментар, любий е, коментар е, під цим відео, е, плюс з отметкою е, сто гривень. Щоб я просто бачив, що ви зробили не просто коментар, а і сто гривень задонатили. Тобто умова така: сто гривень на карточку Монобанка, Аваля, вже різниці немає. І плюс коментар під цим відео, що ви е, задонатили. Тобто любой коментар, побажання для котиків, побажання для нас, все що угодно, і в, е, в скобках сто гривень. Щоб я просто знав. І серед всіх наших, хто це, ці умови виконає, ми розіграємо і надішлемо вам е, ці календарики. Ну, у зв'язку з тим, що ми не можемо за границю куда-то відіслати, то я навіть не знаю. Ну, це буде розіграш по території України. Либо, можливо, ви будете в гостях в Україні, то якщо хтось то буде з границі закидувати, то не знаю. Ну, вже будемо бачити, що як. У нас нова пошта зараз в Європу ходить, якщо, якщо що. Все, всім дякую, всім пока.